Виконуємо номер сто дев'ять із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корінь рівняння. Завдання перше – два ікс дорівнює мінус вісім, друге – одна п'ята х дорівнює дев'ять, третє – мінус три ікс дорівнює одна четверта, четверте – мінус десять ікс дорівнює мінус п'ять, п'яте – дві п'ятнадцятих х дорівнює нулю і шосте – нуль цілих одна десята х дорівнює мінус нуль цілих вісімнадцять сотих. Приступаємо до виконання. Щоб знайти х, потрібно мінус вісім поділити на два. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Поділимо модулі. дев'ять ділимо на два буде вісім ділимо на два буде чотири. Отримали мінус чотири. Мінус чотири. Щоб знайти х, потрібно дев'ять поділити на одну п'яту. Помножимо дев'ять на дріб, обернений до дільника. Отримаємо сорок п'ять. Записуємо відповідь. Третє рівняння поділимо одну четверту на мінус три. Частка відділення двох, від'єм... двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. одну четверту помножимо на дріб, обернений до дільника на одну третю. Отримаємо мінус одну дванадцяту. Записуємо відповідь мінус одна дванадцята. Рівняння четверте. Щоб знайти х, потрібно мінус п'ять поділити на мінус десять. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль. Поділимо модулі п'ять ділимо на десять, буде нуль цілих п'ять десятих. І записуємо відповідь. нуль цілих п'ять десятих. П'яте рівняння. дві п'ятнадцятих х дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. дві п'ятнадцятих на нуль, тому нулем має бути х. Х дорівнює нулю. І записуємо відповідь нуль. І рівняння шосте. нуль цілих одна десята х дорівнює мінус нуль цілих вісімнадцять сотих. Знайдемо х, поділимо мінус нуль цілих вісімнадцять сотих на нуль цілих одну десяту. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Поділимо модулі. Перенесемо кому на один знак вправо. Отримаємо мінус одна ціла вісім десятих. Записуємо відповідь.
Мінус одна ціла вісім десятих. Номер сто дев'ять із підручника «Алгебра сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.